Я так зрозумів, це кругова порука, да?
Що в дитинстві краще за все виходило? І що зараз? Ну, от як воно це, ну, простежується?
А в мене все дуже просто. Мій козир, самий головний, це розкласти все на місця і генерувати величезну кількість ідей, які у інших в голову не влазять. І типу, блін, Гриша, я з такого ракурсу ніколи в житті не думав. От у мене все це протягом всього життя. Все розкласти по місцях, упорядкувати, і ось ця історія.
А як в дитинстві воно проявлялося? Що ти з дітьми робив?
А це у мене завжди була креативність, і як креативлю щось придумую, якісь ідеї, це могла бути написання сценаріїв до якихось заходів, це якісь нестандартні рішення тих задач, які давали в школі, в якихось класах, я вже не пам'ятаю в яких, мені було треба отримувати високий бал по літературі і по українській мові, а нам задавали писати твори, прозу я терпіти на той час не міг, і я просто писав віршами і отримував 12 балів просто по всіх творах, які були, просто за форму викладення. Такий лайфхак був. От, тому воно, ну, ось таким чином проявлялося пошуком, постійним пошуком нестандартних рішень, які себе, ну, скажімо так, виправдовували. Це були публічні виступи в тому числі, тобто спікерство, починаючи з 10 класу, брав участь у конкурсах ораторського мистецтва в школі, в районі, в області, став лауреатом, переможцем там якогось конкурсу на рівні району два рази, на рівні обласного лауреатом став, війшов з 50 людей в десятку кращих ораторів Харкова і області. От, на той момент, це те, що так пам'ятаю. Ну, вірші писав, виступав публічно з цими віршами на різних заходах, написав кілька текстів до пісень, на випускний, на останній дзвінок, гімн свого села. От, ну, якось так.
Здорово, здорово, дякую.